До шести кілометрів в одну сторону кожного дня долають пішки чи велосипедом деякі учні Требухівського ліцею, аби дістатися навчання. На щастя, тепер це в минулому, бо громадська організація «Жіноче об'єднання Україна» подарувала ліцеїстам автобус, надали його австрійські благодійники. Провести тест-драйв цього автобуса вирішив громадський ревізор.
Ну що, поїхали?
Вирушаємо в перший рейс. Окрім водія, на дітей в автобусі чекає учитель, відповідальний за супровід учнів.
У нас є такий списочок учнів на підвезення по кожному маршруту. Ось у нас є списочок маршрутів, за якими ми їдемо, і списочок учнів, які підвозяться. Маршрут номер один, маршрут номер два і так далі.
Цей автобус безкоштовно за рахунок місцевого бюджету підвозить дітей, які проживають на відстані більше двох кілометрів від ліцею. Таких у Требухові дев'яносто три учні. Щоб підвезти всіх з різних куточків села, автобус здійснює зранку три рейси. На зупинках відповідально вже чекають юні здобувачі освіти. Сьогодні ранок добрий, але так було не завжди, кажуть діти.
Раніше я ходив в школу пішки до школи двадцять п'ять хвилин.
Раніше я ходила пішки тридцять п'ять хвилин, тридцять, а зараз на автобусі їжджу.
Виділяють для себе переваги такої поїздки.
Треба ходити пішки, вставати раніше і в холодну погоду не треба йти і морозитися.
Ще більше радіють появі автобуса батьки учнів. У Тетяни в Требухівський ліцей ходить двоє дітей.
Меншенький в перший А клас, інший ходить у восьмий А клас. Я думаю, це найкращий вихід з положення. Для кожної мами це і безпечно, і комфортно віддати дитину в шкільний автобус, чим вона буде сама діставатися до школи.
Тепер дітям в Требухові не доведеться доїжджати до школи велосипедом або добиратися пішки, особливо в нельотну погоду. У шкільному автобусі їм буде затишно та тепло, а ще комфортно та безпечно, додає водій.
Мерседес як Мерседес, це всім все сказано.
Зручно, комфортно.
Конечно, конечно, зручно.
На цей автобус требухівці чекали дуже багато років.
Ми дуже задоволені, ми, ми безмежно вдячні за такий чудовий подарунок для нашого навчального закладу. А діти які раді, що вони можуть комфортабельним автобусом доїхати до навчального закладу, ну і далі якісно здобувати освіту.
Три рейси здійснили останні хвилини перед першим уроком. Тим часом припаркований автобус чекає коло ліцею своїх учнів, щоб після уроків розвести всіх требухівців назад до своїх зупинок.